Вітання усім прихильникам футболу із Віти Литовської, де сьогодні відбудеться поєдинок 14-го туру чемпіонату Національної ліги U19. Київське «Динамо» прийматиме спортивний клуб «Полтава». Перший матч в історії цих команд на рівні чемпіонату U19. І розпочнемо із київського «Динамо». В'ячеслав Суркіс у воротах номер 71, у голкіпера капітанська пов'язка. Четвірка захисників: Костянтин Губенко, 11-й, Данило Огороднік, 4-й, Даніель Дегтяр, 3-й, Денис Дикий, 15-й. Що стосується спортивного клубу «Полтава», то Артем Безпрозванний сьогодні у воротах під 30-м номером. Польові гравці: Сергій Столяж, 69-й, Даніл Медведєв, 31-й, Захар Опришко. Десь є провідником тих ідей, які створював Ігор Костюк. І тому не дивно, що саме такий вибір було зроблено. Бекерський. Назад віддає передачу. Непогано зараз атаку у виконанні динамівців. І який м'яч фантастичний забиває у ворота суперника Даніель Дегтяр. Прекрасне взяття воріт у виконанні Дегтяря. 1-0 стає рахунок на користь київського «Динамо». П'ята хвилина зустрічі. І Даніель Дегтяр скористався своєю нагодою. Просто ідеальне влучання від захисника киян. На правому крилі атаки. Через участь «Динамо» в Єврокубках, зокрема й на юнацькому рівні. Також зараз класний момент, 2-0 стає рахунок. Іван Андрейко забиває. Іван Андрейко забиває другий м'яч у ворота суперників. Прекрасний початок гри для футболістів київського «Динамо». Вже два м'ячі побувало у воротах спортивного клубу «Полтава». Яка дійсно вибила на тривалий час Івана Андрейка із футбольного життя. Федоренко! Федоренко, що залітає у ворота! Просто красені м'ячі забиває динамівці. Арсеній Федоренко приєднується до цієї когорти. Ще один шикарний м'яч забивається футболістами київського «Динамо». 3-0 стає рахунок у зустрічі. Ідеальне влучання від Арсенія Федоренка.
М'яч у ворота.
Подача до штрафного майданчика, удар головою, але заблоковано було цю спробу футболістами спортивного клубу «Полтава». Крутився на м'ячі, залишив опонента ні з чим. Ось прострільна передача не вийшла. Зимай далі пробиває вище воріт м'яч.
Задорожний наносить удар по воротах, але вище поперечини м'яч пролітає. Буравцов обіграв суперника, Буравцов передачу віддає, як здорово розвертається Задорожний, щоб забити. А забити б у цій ситуації взагалі було б все ідеально, але не щастить. А футболістам «Динамо» Федір Задорожний здорово розвернувся і пробив здорово насправді. Дача до штрафного майданчика пробиває. В принципі, на вістрі атаки є кому зіграти, якщо що. Тим часом у Полтави небезпечна атака і удар по воротах. Вище воріт м'яч пролітає. Губенко, його подача! І Задорожний головою пробивав по воротах. Вибив м'яч. Але динамівці одразу перехопили, можуть атакувати далі. Небезпечна атака! Своєчасно виходить із воріт голкіпер і рятує від неприємностей спортивний клуб Полтава. Передача на Дикого. М'яко закидає м'яч на Івана Андрейка. Дикий Андрейко подає до штрафного майданчика. Далі вже розбираються футболісти. М'яч на Дикого. Дикий. М'яка подача до штрафного майданчика. Але Федір Задорожний розминувся з м'ячем. Буравцов. Буравцов пробиває з меж штрафного майданчика. Але обіграти опонента не зумів. Озимай. Озимай на ударній позиції пробиває вище воріт. Завдається удару Володимира Озимай. Атака у виконанні динамівців. Андріан Бекерський. Є вільна зона. Бекерський віддавав передачу на Задорожного. Городнік. І удар заблокували Буравцов. Ще один блокшот у виконанні. Було спробу Івана Андрейка. Буравцов. На Бекерського. Бекерський в штрафному майданчику. Не вийшов як слід удар у Андріана Бекерського. Дикий. Перед чужим штрафним майданчиком на Андрейка віддає передачу, у того не виходить сильним удар. Зіграв через Федоренка. Федоренко розвертається. Федоренко пробиває по воротах. Рикошет. Андрейко обіграв двох суперників. Пробиває Іван Андрейко, але прямісінько в ту точку, де й знаходився голкіпер. Небезпечна передача. І подивіться зараз, як рятується футболіста київського «Динамо». Дуже небезпечний момент біля їх воріт. Лише кутовий для спортивного клубу Полтави. Пройшла передача на дальню стійку. Романюк, Задорожний. Перша передача на Бекерського, той пробиває в кут воріт, але не влучає.
А ось зараз і забивають кияни. Нарешті ось переривають ось цю серію своїх атак нерезультативних, забиваючи м'яч у ворота опонентів. І гравець, який чи не найбільше заслужив сьогодні на цей забитий м'яч, Денис Дикий. В ближній кут воріт м'яч спрямовує повз голкіпера. Під ближню стійку, чим, очевидь, не задоволений Артем Безпрозванний, тому що це все ж таки голкіперський кут, який він мав тримати. І ось Денис Дикий забиває. Забиває дуже важливий для себе м'яч. М'яч вибивають футболісти Полтави за межі поля. Задорожний теж, до речі, із тих футболістів, які дуже стараються, які дуже хоче сьогодні забити, але не забиває Федір. Рибак. Хороша передача на Буравцова! Забити! А забити в цій ситуації не вдалося динамівцям. Яка класна комбінація. Хороша передача до штрафного майданчика. І не встигає. Не встигає своєчасно виконати цей удар Арсеній Федоренко. Бекерський, його подача! Як м'яч зараз у ворота не залітає. Ще один шанс для футболістів київського «Динамо». Арсеній Федоренко головою повз ворота пробиває. Рибак. Подача до штрафного майданчика. М'яч доходить таки до Ярослава Буравцова, той в поперечину пробиває. І все, друзі, на цьому ставить крапку Кирило Фурманенко з рахунком 4-0. Київські динамівці перемагають в першому матчі Павла Чередніченка на чолі команди. Поки що у статусі виконуючого обов'язки, але все одно слід привітати Павла Павловича з тим, що його команда сьогодні перемагає. Перемагає дуже впевнено. Завдяки дуже красивим м'ячам, забитим Даніелем Дегтярем, Іваном Андрейком, Арсенієм Федоренком та Денисом Диким. «Динамо» сьогодні повністю переграє своїх суперників. І якщо взяти цифри статистики, там прірва просто між командами в загальних показниках: 27-5 за ударами в напрямку воріт, 16-1 за ударами в площину воріт. Це, звичайно, що та перевага, яка красномовне відображення знайшла і на табло.